Друзі, всім привіт! Якщо ви професійно займаєтесь ремонтами тут, в Німеччині особливо, да? А часом, коли одні з'їжджають і заселяються другі. І часом з'їжджають такі люди, що так вони вгроблюють ваш Wohnung, що це капець, що то просто, ну, нереально. Зараз я вам покажу, як ця кухня виглядає зараз, особливо які вікна, які стіни. І потім це все, якщо ви займаєтесь цим професійно, вам треба довести до тіп-топа стандарта. Ну, хоча б, щоб це виглядало ремонт зроблений. Зараз ми побачимо, як це виглядає. І я вам порекомендую дещо. Переключив камеру, і ви зараз побачите. Це у нас кухня. Це тут кухня, щоб ви розуміли, в такому стані. <laughs> Це жесть. Дивіться, цю плитку можна покрасити, а можна відмити. Ну, спочатку відмити, потім покрасити. Ну, я думаю, що просто вона відмиється, якось так буде. Стіни, щоб ви розуміли, бачите, це все жесть. Вікна, щоб ви розуміли. <laughs> Ай-яй-яй. Тут жили, коротше, по-моєму, сирійці чи що. Зараз вам відкрию це вікно ще. Так, це щось трошки краще. Значить, дивіться, я рекомендую вам ось такий миючий засіб. Це бомба-ракета. Він коштує в Акціоні, чи Екшен, як хто називає, та євро 98. Але я вам зараз іменно Fettlöser. Зараз я вам це, от воно все відмиває, я зараз вам це покажу. Значить, дивіться, отут ми маємо таке, да? Бачите, там жовте, то все. Зараз ми наносимо. Я вам покажу в реальному часі. Це не реклама, друзі. Це просто порада від PanBohdan. Так, ось так я наніс і просто лишаю, нехай воно вступить в реакцію. Зараз давайте ще вам тут покажу. Отут буде теж гарно видно. Дивіться, який в нас тут стан. Дивіться, воно вже тече. <laughs> Воно вже все тече, бачите. Тут я вам хотів так показати, але воно, дивіться, як моментально. Це моментально, друзі.
Гарно я все вікно забризгав, зараз ще наступне. Дивіться, воно моментально, друзі. Воно все прям жовтим іде. Воно саме, типу, голубеньке, <laughs> а по факту вже потім стікає жовтим. Це, друзі, не то, що реклама, да? Я просто за те, що навіщо вам переплачувати. Є, звичайно, там аналоги, якісь там в Епіцентрі, там по 15 євро за флакон, але це євро 98, 2 євро. І все. Все, набризгав буквально 2-3 хвилини. І все, воно вже все змило, дивіться. Це все. Правда, треба використовувати перчатки. Використовуйте перчатки, бо воно роз'їдає трошки шкіру теж. Друзі, зараз тряпочкою таку гопа. І воно вже все, воно ідеально біле. Аж блистить. Тут це наглядне. Тут ці ще вікна такі непонятно, дивіться, щоб відкрити вікно, треба донизу. Я ж такого не видів. А тепер дивіться, як тут. Давайте вам подивимося. Покажу, верніше. Дивіться, опа, все. Просто провели, воно повністю все знімає. Це бачите, лише раз провів, яка тряпка виходить. Повністю все знімає. Все.